Нині церква вспоминає велику славну святу преподобну мученицю Євдокію, котра, будучи проста рядова, на той час самарянка, не християнка, воно, будучи язичницею, не способна була піднятися до рівня християнського, до його подвига. Но одного разу вона чула, як у сусідів моляться християни. І вона пішла, послухала, і їй все полюбило молення. Вона чула, читають Священне Писання, де сообщається о награді вірним вічного блаженства, а от людям невірним вічні муки. І Божа благодать коснулася її серця. Вона порозуміла, що її діяння далекі від благих, і ніякої милості на тому суді християнському і вона не буде мати. Тоді вона призвала до себе чоловіка, старця Германа, котрий наставив її у вірі, і в скорому часі вона прийняла святоє крещення і була направлена у один із монастирів, роздала своє імення і почала великі строгі подвиги. Но сатана, котрий не прощає нікому ти на землі, що хто лишить блудне життя, варварське життя, піде до церкви або в монастир, сатана буде переслідувати і соблазняти, і скушати. І оружіє сатани – то клевета, а нинішні многі безбожники обладають унікальним даром клевети. Всю жовч випускають, коли говорять проти християн. І от сатана воздвиг одного юношу, котрий спеціально пішов у монастир, видав себе за монаха, і там Євдокію уговарював, би се вернула в мір, навірно соблазняє всякими підходами сатанінськими. І от Євдокія помолилася Богу, і на чудо тот іскуситель, псевдомонах, упав замертво. Сестри монастиря не знали, що робити. Якщо тепер так діло лишити, то умерший юноша будуть рахувати, що вони його убили. Факт убійства. І тоді сестри просили Євдокію помолитися, щоб Господь вернув цьому іскусителю життя. І Євдокія помолилася і своєму іскусителю просила прощення і умолила Господа. І Бог підняв цього лживого монаха. Прийшло время, і друге іспитання Євдокія потерпіла. Той правитель Авреліан, котрий узнав про Євдокію, про її християнство, Наслухався сатанінських доносів агентури. Є такі люди, котрі все життя агенти. Є люди нормальні, а є агенти. Є люди нормальні, а є наклепники, доносчики. Є люди нормальні, а є люди, котрі йдуть у якісь спеціальні служби. Все життя у них пов'язано з доносами, з подозріннями. Як один сказав у откровенному розговорі, ви не потому не в тюрмі, що ви святий чоловік, ми не доробили, так сміються. Однако йому відповіли, рано или пізно за кожне таке діяння ти будеш лишений тут на землі елементарного людського щастя, а в вічності, звісно, в'єдно із сатаною будеш торжествувати в пеклі. Авреліан наслухався сатанінських доносів, що у монашки дуже много золота. Но по молитвам Євдокії монастиря ніяк не могли воїни подойти, щось їх невидима сила не пускала. Потом сина свого Авреліан послав, но син умер. І тепер уже він попросив, щоб вся монашка помолилася і за його сина, і її молитва воскресила юношу, а потім і весь дом Авреліана крестився. Потім знову при Євдокію привели до мучення к правителю Діогену, які іскушення були, іспитання. І стязавши її воєначальник Діодор, получив ізвестие про смерть жони власної Фірміни. В отчаянні він кинувся до Євдокії, замість того, щоб її бити, іспитувати та об'являти шпійонку, як то тепер роблять у наш час, або за один пост у інтернеті роблять чоловіка предателем Родини, то Євдокія помолилася, і жінка Ферміна воскресла, піднялася, і весь дом став вірним. І вже після того случилося, коли вже змінилася влада, к власті прийшов ще один ужасніший гонитель, і той Вікентій приказав усікнути Євдокію, бо примерно знав, яка у неї сила духовна. І першого марта десь в сто шістдесятих, сто сімдесятих роках була обезглавлена. Ми єсме народи мирні, християнські, і тут на землі маємо свою місію, щоб возвіщати волю Божію і реалізувати в своїй житті Євангеліє, а в вічності віруємо в'єдно Преподобну мученицею Євдокією і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.